Чуєш, Лесь Петровна?
Слава Україні!
Героям слава, квіточка ти моя, чуєш, обожди, не спіши, тому що всі кажуть, що ти в мене не воспитана.
Вихована я вихована.
Чи я у тебе, а то кажуть, чого вона не здоровкається, тому що вона ж не знає, коли телефон включений, коли виключений. А тут саме начало відосика.
А то ще як у мене рот повний, так я не хочу відкривати його, щоб м'ясо в зубах не видно, як застряло.
Щоб у рот не заглядали, щоб не побачили, яка там чорнота, да?
Да ладно.
Інуська, а що там сховався? Так що доцю напрягли, не буду казати там, як мене там постійно там критикують. Да. Це і в мене навіть в телефоні написано Інеска, Інеска доця. А то вони там, ай, Шелудько, там тири-пири, кістка в горлі, ля-ля-ля, там, да, там, поговорка. Ну, але як завжди, сама класна робота для Інески. Шелудько ще йде жарить таранчук для Інески і для Лесі Петрівни. От, а Інеска, воно чисте ціле відро цибулі. Нафіга? Правильно. Будемо робити паштет. Все вірно, підписчики угадали. А патрон що? А патрон голову нагнув, вже хоче теж таранчуку. Да, патрон? Неслухняний. Все, ну я погнав. Ліза, тобі туди не можна. Там Леся Петрівна командує парадом. Вчора нам прийшла, от така гора прийшла посилок. І Леся Петрівна каже, чуєш, Шелудько, будеш виїжджати. О, так що від тітки Ніни Ківі, я так зрозумів, і її команди з Італії, все забуваю, як називається та Коламбрія, чи коли, ну, з Італії, коротше. Потім зніму відосик, розкажу. Я так зрозумів, тут у нас допомога. І дві посилки воно там далі з Лубнів від моєї підписниці, її куми, носки і труси для військовослужбовців. Ну, то буде вже далі. Так що погнали. Так, а погнали куди? Сюди. Тут уже у нас фактично готова сковорода. Є у нас, що у нас є? У нас є все. О, так що ножик, який мені подарував і прислав із Чикаго мій підписник Ігор Мальський. О, зараз будемо іспитувати. Ну, ми прошлий раз іспитували, доволі непогані. Так що, друзі, готуємо сніданок для Лесі Петрівни. А ти снідала сьогодні ще?
Да.
Да, сніданок у нас щось не по цьому, не по феншую. О, сковорода засмальцована.
Але це нічого не значить, що я снідала.
Що? Що ти не будеш їсти чи що?
Да.
Так ти ж казав, не треба таранчуку жарити. Як треба пожарити таранчук, що якщо Леся Петрівна мені поможе завтра провести прямий ефір, то можливо ми розіграємо і зробимо лотерею.
Давай погуляємо, дай на дай.
Дай на дай.
Ти мені поможеш мою роботу зробити, я тобі твою.
Так я ж не зможу, це ж моя робота, але ж я сам не зможу це зробити.
<laughs>
Так що, друзі, ну, все залежить від Лесі Петрівни. Зможе вона мене підтримати, значить ми проведемо прямий ефір. У прямому ефірі буде розіграний такий наборчик шелудьківський, в якому буде жарений таранчук у баночці, буде тушонка, буде в тебе чи ні?
Ну, щось буде.
Да. Да.
Тушонка, паштет і кров'янка. От, кров'янку будемо робити свіженьку, да, сьогодні, чи завтра, чи коли там?
Завтра робимо паштет.
Завтра. Так що я думаю, що все буде добре і буде таким.
І потім кров'янку робимо.
О, а на даний момент зараз у Лесі Петрівни теж проходить процес, тобто вона на всіх фронтах працює, коптиться в неї там сало.
Все робимо.
Сало коптиться?
Все, м'ясо кури.
Сало м'ясо. Таке треба було поїхати на базар, подивитися, яка ціна на м'ясо, бо щось так активно почали люди писати. Лесі Петрівни там не було, да й наскільки ми днів там здвинулись. Ми здвинулися всього-навсього на 3 дня.
Взагалі не здвинулися. Ми вже й догнали.
Ні, я маю на увазі, що здвинулися в тому плані, що ми в четвер різали, а ти приїхала, ми зарізали в понеділок і зарізали вже в четвер. Тобто фактично по накатанню, а люди вже телефонують. Так що от такі.
Деякі люди вже закупляються на Різдво.
Куди йдеш? А ну тікай.
Патрон, а ну вийди отсюда. Патрон, пошли.
Патрон, покиньте територію, будь ласка.
Тікай.
Я йому здавав тільки що.
Виходь. Так він ще прийшов, значить, хоче.
Ну так зараз хай йде на двір.
Почекай, патрон.
Йому сюди не можна. Так, хтось мені телефонує. Так, зараз поставимо на паузеньки.
Ідем за мною. Іди сюди, іди я дам. Іди сюди.
Алло. Так що, друзі, процес іде. Під'їхав там товариш. Ми зараз бігеньки-бігеньки нарізаємо заготовочку на таранчук. От. Хто там любить на це все діло подивитися. І подивитися, який у нас буде таранчук і свинка в розібраному вигляді. Залишайтеся з нами. От, також таранчук ми завжди стараємося із свинки, коли залишаємо, ну як залишається, ми стараємося в баночку і коли їдемо до хлопців, я стараюся передати військовослужбовцям. Також таранчук, є в мене такий підписник, як ну, Саня з позивним його Покемон, він дуже любить <laughs> шелудьківський таранчук, та й взагалі він любить сало, тому що він сам також свиновод. Так що свиноводи також боронять нашу неньку Україну, а на даний момент ми збираємо на авто для одного із таких сільськогосподарських ютуберів, який також займався господарством, але пішов боронити нашу неньку Україну. У нього також були шелудьківські свині, я так щось і не питав за їхню історію. Льоша розказував, що їх десь були перевезли. От, я не знаю, чи є якісь корні там, чи залишилися, чи ні. Буде просто цікаво буде запитати, але ж не завжди. Що ти так на мене дивишся?
Ні, балакай, балакай. Я жду, поки ти переговориш.
Балакай, о. Да? Так я можу паузу зробити.
Почеревину не ріж сильно тонко, десь отакі, да, трошки ширше, бо люди на запікання просять.
Ширше? Хорошо. Я тебе понял. Ну, як хоч вже шкварди.
Бо ти прошлий раз дуже тонко порізав.
Я порізав, щоб було типу багато, понял?
Ну да, я понимаю, але ж від цього вес все одно не міняється.
Ну, коли людина. Ні, коли людина питає там, мені треба цього, як там, полоски, то ми полосками, люди вже привикли, що у нас полоски, то ми вже полосками цього. І стараємося це все діло.
Да, а потім, мені знаєте, полоски то полоски, але люди розраховували 2 кілограма, а не 2 полоски.
Ну, моя така була Ну, така у мене була канітель. А я це, кстати, вчора дивився, нечайно, тож Віруха там щось дивилася. Що там вона дивилася? Ревізор? Я це постійно нас критикую, там, що ми там ти без головного убора там робиш. Я це скільки дивлюся, ні один, фактично, от вчора я дивився про суші-бар, ні один із цих самих поварів не використовував ніякого ковпака. Є, ну, раніше я теж там колись до війни дивився ці всі канітелі, але ні, це не є проблема.
Ні, це одиниці не використовують.
І скільки багато є великих таких кулінарних каналів, які знімають там свій контент, от, то вони також роблять так, як хочуть.
Ложку.
Да, ложку по-любому, да, сковородочка димить, ну, на розігріту сковородочку зараз кидаємо таку заготовочку і, можливо, завтра, якщо все буде добре, наперед не хочу загадувати, ну, чи розіграємо, чи може там якимось чином.
Сковородка димить.
Нема коли про це просто поміркувати. Є в кого повчитися. Я думаю, що якось научимося і це все діло зробимо. Дуже багато моментів, дуже багато телефонних дзвінків. І буде ще один сюрприз в напрямку Збройних сил України. От, дякуючи моїм друзям. Також я кажу, сьогодні хотів би подякувати дядьку Василю, за його активну участь. От, що він знову мені прислав $1000. От, це вже я навіть не пам'ятаю, яка вона. Так що, друзі, заготовочку нашу загрузили, процес пішов, Леся Петрівна бігає, мене пресує, напрягає, вже, каже, переходжу на мариновані огірки, чи які вони там, бо, каже, на городі вже нема.
Тоді по огірочку погреб.
Треба їхати до шелудьківського брата, до Сашка, у нього ще й досі є огірки, ціла теплиця, га?
Що є? Нічого собі, так а чого ви ще тут?
Вони посохли, ще й досі є.
І чого у нас ще досі немає?
Треба було дивитися відоси, треба було бачити, які в Сашка, у брата мого.
Нема мені часу дивитися.
Я з'їжджу.
Мене цікавить факт, чого у нас їх нема.
А, чого нас ж нема? Тоді було просто не до огірків і тебе не було вдома. Ти була в дорозі. Почеревина як золото. Зараз поріжемо на полоски, щоб не отримати від Лесі Петрівни по перше число. Ширшими полосками. Свинка у нас м'ясної породи. От, я вже говорив в попередньому відео, що у м'ясних свиней вони не так смаляться, і є моменти, можна оцінити ситуацію, буде там сало чи не буде ізначально. Ну, але є такі моменти. Ну і чим мені не подобається свинки, що в них немає такого м'яса через усю підчеревину, тобто через середину. Отут того. У дівчат тут йде така вона жирніша, ми її вирізаємо. Тобто отак. Так що розрізали таким чином. От. Почеревинка доволі непогана, бомбейловська, ну хто в темі, той пойме.
Да, Леся Петрівна? Хороша. Сала фактично на ній немає. Грудинка теж бомба ракета. О, о.
Не треба було не зрізати генеральський, раз там жир є.
Не надо було?
Да, но вона коротка буде, ну нічого.
Нормально. Нормально, пойдет. Ні, ну стандарт. Так що, друзі, процес іде, контора пише. Тоді я все можу знімати конкретно. Ну, вони ж не можуть понять, про що я зараз тут балакаю. Шш, ти мовчи, щоб те ніхто не чули.
Так, дай я пройду.
Да, я потім розкажу. О, може, то ти мені поможеш тоді прямий ефір завтра провести. Мені треба буде скачати якусь програму, щоб розіграти лотерею, а маму напрягти, щоб номерки писала. Ну це вже завтра я в процесі. Так щось придумаю. Так що, друзі, така почеревина, така вон цибуля лежить і жде участі, що я її поріжу для Таранчуку. О, да? Сергій Сергійович, ти на Таранчук приїхав, да?
Угу.
Так що, друзі, хто там
Слава Україні всім.
питав, де Шелудько в Німеччині, братан приїхав з Німеччини.
Я із Німеччини приїхав.
Так що з Німеччини приїхав, так що в відпустці. Так що хто переживав, хто привіти передавав, не, Серега там періодично пише буває.
Так. Да. Хто там передавав, всім теж привіт. Бережіть себе і своїх близьких.
Ну, а петухам скажи, бережіть свої пір'я, да, бо можна поможе.
Їжте кашу і бережіть Україну. А петухам хай просто бережуть себе, та й все, щоб не попали в воєнкомат.
Да. Да.
Та й все.
Да, <laughs> добренько. Так що, друзі, процес іде, контора пише, дзвонить мені Свята Добровольська. Зараз, може, нашого бійця зараз відправлю. Серега, далеко не тікай. Добренько, зараз відправимо, наверное, його в командировку. А я зараз нарізаю бігенькі цибулю, а Леся Петрівна, що ти там уже робиш?
Ну, у мене время.
Леся, нема время, вона вже сковороду штурмує.
Цибульку порізав, все на себе.
Ріжу цибульку, штурмує вже цього. Я бігеньки нарізаю це все діло, а Леся Петрівна, що, відкрить банку?
Угу.
Каже, бігом відкривай мені банку, ага, у мене теж така сама біда. Треба приспустити, ні, воздух треба приспустити.
Полотенечко.
І потім воно відкриється. О, воно типа вакуумом. Все, Лесі Петрівні подаю.
Бо в мене потім не буде часу.
Все, джентльмен Шелудько. Задача яка? Зараз треба поїхати, воно забрати у першій школі овочі і відвезти в четверту. Я пообіцяв, що я зможу це зробити, але зараз я точно цього не можу зробити. А Олег теж не може поїхати це зробити, хоча до нього дзвонив, а в нього у кума помер батько. То він йде на похорон. А я зараз тоді відправлю, мабуть, Сергія Сергійовича молодшого. Хай поїде і заділає вещи. Я думаю, що справиться. Да. Так що Леся Петрівна вже в мене ще сказала, що так мало цибулі? Піди в нас ще одну собі. Чи хватить? Чи хватить? Три штучки. Але ж якщо ти одну з'їси, а потім будеш до мене лізти цілуватися.
Я не з'їм одну.
А?
Одну я не з'їм.
Не з'їси?
А цілуватися будеш лізти наїстися цибулі? До Шелудька? А?
Ти ж до мене лізеш, коли наїсися, то я думаю, от переставляння доданків сума не поміняється.
Так що не каже, не відвлікайте Лесю Петрівну від поїдання таранчука. А я відвлікаю її від поїдання таранчука, тому що що? Тому що не буде мені чим в аукціоні там про те саме предлагати людям таранчук.
Тому що я мішаю.
Леся Петрівна гепне його всього, да?
Я завжди саме смачне оставляю, їм тільки шкварочки.
Да. Так, а саме смачне, я думаю, знайдуться ті люди, які б хотіли. Та я думаю, що і Ганна Михайлецька хотіла приєднатися до нашої сковороди, але вона далеченька, я думаю, що прийде той час, що мама зможе посмакувати із цієї сковороди. Любанька там теж, дивлюся, слюнями давиться.
Вже ти бачиш, да?
Да, вона ж, ну, в неї є варіант, якщо все добре, то вона зможе побути біля цієї сковороди. Хотілося б усіх побачити біля цієї сковороди. І таких, як і Наталія Солітерник, і Доброго.
Тоді треба сковородку побільше.
Да, ми вже, думаю, то вже тоді можна цілого кабана зарізати. І в мене є здорова, здорова така сковорода, яку мені подарив мій товариш Сергій Грузін. І вона зроблена з диска, і тоді можна жарити, підкидати і жарити. І хто яке любить, хто сире, хто варене, хто жарене, хто парене. Так що, друзі, працюємо далі. Я ж кажу, та ні, все буде добре. І таранчук із цієї сковороди буде зафасований у півлітрову баночку. Ми так робимо завжди. Я вже говорив, і Леся Петрівна або підписчикам комусь передає, або буває там, а хлопцям як на Бахмут передавала, теж ложила? Не пам'ятаю?
Я завжди я пам'ятаю, що я ложила.
Не пам'ятаю. Ти ж стараємося кудись, ну, передати. Тобто,
Якщо є, значить ложим. А є завжди, я завжди оставляю.
завжди ми висипаємо з сковорідки і тим жиром заливаємо. І, ну, не знаю, хлопцям подобається. І я вже неодноразово говорив своїм глядачам і підписникам, там деякі люди говорили, що та наші ті там вареники, пирожки там пекти. Га, хлопцям дуже приємно. Діло не в тому, що ви їм привезете. Головне, що воно зроблено руками жінок, там, дівчат, да й не тільки, із, так сказати, з тилу, і зроблено з теплотою, з добротою, не просто так. От, не знаю, мені навіть коли ми туди їдемо, і того пирожка їси, то він дуже добрий. А хлопцям дуже це подобається. Тому що, ну, це ще одна мотивація для них, що вони їх не забули, що про них пам'ятають. І вони розуміють, навіщо вони там стоять. Так що, друзі, отака сковорода шелудьківська, страшна, засмальцована, але дуже-дуже смачна. Якщо її подраять, такого таранчука вже не буде.
Ну що ти сьогодні якийсь такий гіперактивний?
Накурений? Накурений. Та мене просто ти ж мені інформацію скинула красиву з утра, то я такий трошки навинчаний. Все, дзвоню до Світки, бо забув. Що ти, квіточка, то стоячки, то лежачки. А? Отак, каже, будь золушкою в Шелудьківському дворі. Да, доця? Передай їм всім, скажи, не то саме. Не виходьте заміж, да? За свиноводів аматорів.
Що там, порядок? Ще скільки осталось? Плачеш?
Ні.
Що, чого не плачеш? На щастя плакать. Жених приїхав в отпуск, йоханий дроханий, а? О, так наридать від щастя. А я ж тут що те й питаю. Ну кажи, з цими цибулями тут уже й плакати розучишся. О, калюнчик вже прирулив. Як тобі свинка, калюнчик, а? Потужна? Ти думаєш? Назіза. Не мішай. Назізовна. Все, зараз відрізаємо філейки і погнав. Що там, сало буде трохи? Не буде? Слабе. Ну, свинка м'ясненька, так що, друзі, ну от таке. От такий у нас кабаносвинка. І скільки ти її не годуй, да, там кабанів буде навіть м'ясної породи, після півроку буде трохи сальця. І по кольору от, м'яско теж тут таке є цікаве, тому що тут у нас теж є гепшир. І патрон воно пішов охороняти, щоб нікуди ніхто не одвіз кусок лишнього м'яса. Так що, друзі, все наяву. Один плюс зараз похолодало, можна різати днем і немає мухви. Так що, друзі, сковородочка шкварчить. Леся Петрівна там вже попробувала і працює. А Сереги дав ще номер, должен подзвонити до Світлани Добровольської і відвести те, що треба там з одного місця в інше. Так що погнали далі. Леся Петрівна, ви балакати можете, ні? <laughs> Вона балакати не може балакати. Так що, друзі, Леся Петрівна вже все скуштувала. Отака смакота.
Ні,
Ще ні, ще не доїла, <laughs> кричить, ні, ще, ну, загружає цибульку. Тому що такий міні-таранчук, хоч вона сьогодні кричала, не треба, в понеділок вже був, а саму не можна відігнати від цієї грьобаної сковороди. Є такий процес, да? Все, перемішуємо. Газ не скидай, бо тоді воно виходить, що попало, і кришкою поки не накривай. Щоб воно випаровувалось трошки.
хорошо.
І можеш працювати.
Я ще кусочок з'їм,
Працюй, квіточка моя далі, моя ти заєчка.
ну, може, два.
Цьом-цьом, ля-ля-ля. Ну, ще одна квіточка прийшла. Що ти? Снідать будеш?
А че я пока не хочу, я на дієті.
Да? Так, патлами своїми гривою не махай тут, бо в тебе шапки ж немає, як у матері, не можна, бо матері попаде волосина і в таранчук та й щоб. А чого ти не вітаєшся?
Слава Україні.
Героям що замерз?
Тебе ж рот не повний.
Ну.
Вітатися треба.
Мамі Лесі воно простительно. Мама Леся приготувала собі смачнючий цей бутерброд рядом з ножиками, які подарував її коріфанчик Ігор Мальський. Передав аж із Чикаго. Дякую тобі, дякую, друже. Цього ще маленького не використовую, але мені дуже подобаються такі здорові ножі. Вони вважаються жиловочні, а то валочні. Дуже подобається, тільки треба купити другого мусата, бо цей грубий і не дуже мені подобається. Так що якось так.
Ну що, друзі, процес іде. Сама головна задача виконана. Це задача номер 1. Це сковорода. Леся Петрівна нагодована. І тепер хоче спати.
Да.
Так що трошки позитиву і трошечки шуток. Так що, друзі, лопаточка вже на базі торпедних катерів. Тут у нас пафинки отак виглядають. Ну, реально видно, що м'ясні свині, то на м'ясних воно все м'ясне. Тобто пафини, філейки теж такі як битки. Ну, якщо взяти там по руці, оприділити, да. Тобто дебеленькі. Таранчук вже Леся Петрівна посмакувала. Сергій Сергійович молодший також мама трішечки погодувала. Так що зараз розбираємо лопатку. О, так що, друзі, процес іде. Зараз зафіксую, лопатку вже фактично зачистили. Леся Петрівна вже одразу пакує, приїхав товариш. Забирає, філейки забрав і лопатку забирає. Ще розбираємо задочки, розкладаємо це все діло і працюємо далі. Так що, друзі, фактично вже вся свинка у нас розібрана, вже частково даже поїхала, тому що Леся Петрівна пакує, але тут люди недалеко і каже, так, приїдете додому, зразу кульочок треба розпаковувати для того, щоб м'ясо не зіпріло. Також спілкувалися по поводу віку. Чим довше ви тримаєте свинку, да, тим більше у вас відходів отакої ерунди, оцеї жирів, тому що воно созріває і є такі прожирки. Ну і тоді виходить така куча обрізків. Ну, я б не сказав, що на цій свині до її ваги дуже багато ну, таких жирів, які або перетопить, або собакам в кашу додають. Ну і трохи м'ясної такої продукції понаобрізав. Це коли формуються кусочки, ну, для того, щоб людина органолептичним методом їй це все діло сподобалося. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Леся Петрівна працює, га?
Леся вже все забирає. Леся вже все забирає.
Леся вже все забирає. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока, пока, пока.